Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять третє січня і поговоримо про певні підсумки Давосу, але більше про ті перемовини, які повинні відбутися в Абу-Дабі між українською, американською і російською делегацією, і які повинні стосуватися можливого завершення війни. Є кілька цікавих дуже речей, кілька цікавих дуже повідомлень щодо цих перемовин, ну і тих питань, які е, на них будуть розглядатися. От все це обговоримо, спрогнозуємо, до чого це може призвести, чим це може закінчитися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, відбувся саміт в Давосі, виступ Дональда Трампа, виступ Володимира Зеленського, зустріч Трампа з Зеленським, позитивні заяви Трампа про те, що ми гарно з президентом України поговорили і передаємо вітання Путіну, ну, ну не вітання, а повідомлення Путіну, війна повинна закінчитися. Здавалось би, все так дуже оптимістично, призначена зустріч в Абу-Дабі, яка вже, власне, ну там відбувається, до, до неї все готово, але вона там на два дні розрахована, що ці делегації будуть спілкуватися. Але коли заглиблююся в деталі, то розумію, що ситуація не настільки проста і не настільки оптимістична, як комусь би хотілося. На жаль, тут, безумовно, не може бути якихось інших емоцій, крім емоцій жалю, але скидається на те, що ми просто починаємо черговий раунд перемовин, які по великому рахунку закінчаться нічим. Тут треба зазначити, що цьому передувала історія з виступом Зеленського в Давосі, де він катком пройшовся по Європі. Багатьом українцям це сподобалося, дехто навіть розказував про те, що Зеленський величний лідер сучасності і його плем'я тримає світ. Я не знаю, що тут малося на увазі під племенем, мабуть, українці, але ми точно не плем'я, а нація. І вживати такі епітети, ну це така собі історія. Але от багато європейців не публічно, не дуже позитивно на цю промову відреагували. Очевидно, що деякі речі, які озвучував президент, вони дійсно мають місце і про нерішучість Європи, і про те, що вони могли би більш кардинально і радикально підходити до протистояння з Російською Федерацією, але не слід забувати про один важливий момент. Європа нам нічого формально не винна, і те, що вона нам стільки років допомагає і допомагає достатньо серйозно, це їх особиста позиція, і за цю позицію треба бути вдячними. Президент дякував, але й при цьому критикував. Мені здається, що ця історія більше була спрямована на Дональда Трампа, оскільки він був головною дійовою особою під час е, саміту в Давосі. Ну і Зеленський хотів йому якось зробити приємне, показати, що він на одній хвилі, американці критикують Європу і Зеленський критикує Європу. Але е, ну, Бог з, з цією вже Європою в цьому контексті, нас більше цікавлять, звісно, зараз перемовини, е, бо це є фактично ключовим наслідком зустрічі Трампа з Зеленським. Ніякі інші документи підписані не були, ніяких інших ну, думок ми з приводу цієї зустрічі поки що не маємо, ну, крім якихось чуток, які передавали там різні американські і не тільки медіа, але е, факт є фактом. Зустріч відбувається, відбудеться, відбувається, буде тривати два дні. На цю зустріч поїхала українська делегація. Е, Зеленський затвердив її своїм указом, очолює її знову секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Там, крім Умєрова, Кирило Буданов, Давід Арахамія, Олександр Бевз, Андрій Гнатов, Олег Іващенко, це начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, Сергій Кислиця, перший заступник секретаря ер ен бе о Євгеній Острянський, перший заступник голови ес бе у Олександр Поклад, дуже цікава історія, раніше такого не було, заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. У нас достатньо така представницька делегація, що свідчить про серйозність намірів зі сторони України, і це правильна позиція. Росіяни, до речі, теж частково склад своєї делегації змінили. Зокрема, туди поїхав на чолі цієї делегації очільник головного розвідувального управління. Тобто тут, знаєте, така, таке певне пікорування з нашого боку Буданов, який, ну, звісно, зараз вже не ГУР очолює, але тим не менше мав до нього дуже довге відношення, а з їхнього боку теж розвідник, теж представник військової розвідки. Про що будуть говорити? Будуть говорити про завершення війни, і отут є такий цікавий момент, що ж сталося, що ці перемовини взагалі так швидко активізувалися. З одного боку, ми маємо історію попередніх зустрічей української і американської делегації. Бо, до речі, вона і в Давосі відбулася. Віткофф зустрічався з Кушнером, з представниками України. Віткофф дуже позитивно відреагував на цю зустріч, сказав, що дуже класно поговорили, багато питань, проблем вирішили і взагалі пообіцяв приїхати в Україну. Віткофф, до речі, оперативно з Давосу полетів до Путіна, там поспілкувався з президентом Росії. Ушаков, це радник Путіна, прокоментував цю зустріч, сказав, що вона була конструктивна, але з точки зору питання території, яке є принциповим для Росії, Росія стоїть на тих позиціях, які були узгоджені, підкреслюю, узгоджені зі Сполученими Штатами в Анкоріджі в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року під час особистої зустрічі Путіна і Трампа. До сьогоднішнього дня ні Путін, ні Трамп прямо не говорили, про що вони домовилися в Анкоріджі. І мені здається, що головна проблема якраз в цьому криється, тому що мова там йде явно про Донбас. До речі, росіяни публічно після цієї зустрічі ще раз сьогодні вже відреагували. Пєсков сказав, що Збройні сили України мають залишити територію Донбасу. Це є важливою умовою для російської сторони. Оця заява прес-секретаря Путіна, рота Путіна Піскова, вона, ну, з одного боку ні до чого не зобов'язує, з іншого боку, це публічна заява, і очевидно, що росіяни таким чином вибудовують фон для цих перемовин. А далі от почалося найцікавіше. З'явилася, по-перше, інформація від Reuters про те, що ще в серпні місяці на Алясці Путін і Трамп домовилися про завершення війни в Україні після виведення Збройних сил України з Донбасу. В решті областей України Росія була згодна на заморозку по лінії фронту. Це, цю інформацію Reuters передали з посиланням на джерела в Росії, тому ми до неї повинні ставитися з певною обережністю, але я боюся, що в даному випадку Reuters має рацію. І дійсно мова йшла про домовленість між Путіним і Трампом віддати Росії Донбас і на цьому поставити крапку в війні. Ми знаємо про цю позицію, хоча вона публічно американською стороною не озвучувалася. Далі, Корр'єре делла Сера, італійське видання, написало про те, що на переговор, на переговорних зустрічах будуть розглядати чотири документи, які можуть стати основою потенційної угоди. І один з цих документів передбачає повний вихід Збройних сил України з Донбасу в обмін на фінансовий пакет вісімсот мільярдів для відновлення країни. Інший документ описує американські гарантії безпеки і участь європейських військових, які можуть бути введені на територію України як частина захисної моделі. Ну, є й окремий проєкт про послідовність, спершу поступки України, а потім вже відновлювальні програми, які поки існують лише на папері. Ну і немає ясності, тут важливе уточнення, чи погодиться Путін на гарантії з присутністю військ НАТО в Україні. Як би ми не дивилися на цю ситуацію, з якого би боку ми не дивилися, ми бачимо одне, що умовою продовження фактично перемовин зі сторони Російської Федерації залишається е, історія з виведенням українських військ з Донбасу. На що Україна в такому форматі, форматі однозначно не піде. Е, З іншого боку, якщо подивитися на заяви Віткофа, він не сильно коментував суть перемовин з Україною, але в нього прозвучала така фраза, що е, Дональд Трамп фактично в будь-який момент може домовитися про величезні інвестиції в оцю зону, він сказав так, оцю зону, де буде відновлена економіка і буде економіка дуже швидко розвиватися. Я так розумію, що Віткоф мав на увазі цю демілітаризовану зону або вільну зону економічну. Ну, це, це питання давно вже розглядалося, типу Донбас на таку зону перетворити. Отака от логіка. Україна, до речі, формально погоджувалася на цю пропозицію, про це казав навіть Зеленський, що ми готові такий варіант розглянути, ну, якби українські війська виходять, російські війська виходять, і там отака демілітаризована зона під контролем, ну, скоріш за все, якихось там військових НАТО, або, ой, не НАТО, Організації Об'єднаних Націй, або якихось там інших моніторингових сил, які будуть займатися ну, тим, що слідкуватимуть, щоб жодна зі сторін не порушувала кордони цієї області, а ця область жила за якимись своїми окремими законами. Цей варіант Зеленський подавав як прийнятний для України, але після винесення цього питання на референдум, але ну, далеко не факт, що на цей варіант погодиться Російська Федерація. Скидається на те, що Україна зі Штатами таки погодила якийсь проект документа, компромісний на думку як України, так і Сполучених Штатів Америки. Цей проект був показаний Росії ще до Давосу. Під час Давосу росіяни змушені були на нього відреагувати. Вони прислали Дмитрієва. Дмитрієв, до речі, зустрічався з представниками американської делегації, і е, росіяни сказали, що да, окей, давайте зустрічатися, але, скоріш за все, оцю ідею з демілітаризованою зоною вони не прийняли. Росія продовжує наполягати на тому, що Україна війська повинна вивести. І зараз ми опиняємося перед дуже простою дилемою або перед дуже простим розвитком подій. Або за результатами цих дводенних перемовин Україна погоджується на виведення військ, і якщо там, ну, наприклад, Сполучені Штати знову міняють фокус своєї уваги, починають тиснути на Україну і вимагати, щоб ми війська вивели в обмін на якісь там гарантії, які поки є міфічними. І, до речі, у Зеленського тут відбулася дуже серйозна зміна риторики. Він раніше казав, що підписуємо гарантії безпеки, потім мирний договір. Зараз він сказав, що гарантії безпеки будуть підписані на другий день після підписання мирного договору. Тобто, навпаки, спочатку мир, а потім гарантії безпеки, які ще вилами по воді писані, так би мовити. І це важливий дуже момент, да, зміни цієї риторики. Так от, або американці починають на нас тиснути, змушувати це зробити, якщо це не виходить, Трамп потім каже, що Україна не хоче завершення війни, або ми все ж таки виступаємо разом зі Сполученими Штатами з однієї позиції і починаємо тиснути на Російську Федерацію, вимагаючи поступок з її боку і е, прийняття того сценарію, який був розроблений між Україною і США. Ще раз підкреслюю, що ми не знаємо достеменно, як цей сценарій виглядає, але він явно передбачає певні поступки зі сторони України. Мабуть, в обмін на поступки зі сторони Росії. Це те, на що Зеленський, в принципі, може піти, розуміючи, що це більш-менш буде якось прийнято суспільством. Все інше – це вже проблемна історія, і тут навіть референдум не особливо допоможе цю історію якось легітимізувати або легалізувати. Тут будуть все одно виникати проблеми, і з цими проблемами треба буде щось робити. Проміжним варіантом цих зустрічей може бути обмін полоненими, важлива насправді історія, і теоретично так зване енергетичне перемир'я. Кажуть, що про нього дуже багато говорили, Україна в цілому була не проти, але чи погодиться на це Путін, теж питання. Я думаю, що у Путіна практично не залишилося ніякого простору для маневру, тому що його спроба заморозити Україну так принесла дуже великі складні наслідки для нас, ми всі з ними стикаємося, і вони будуть тривати ще достатньо довгий період часу, але глобально Путін своєї мети не досяг і не досягне.
Тому в нього простір для маневру тут теж є достатньо е, обмеженим. Чи буде він їм намагатися далі скористатися? Ну, питання поки відкрите. Тому, скоріш за все, все зведеться виключно до питання територій. Як це повинно виглядати і чи можна буде знайти спільну позицію між Україною і країною-агресором? Наше головне завдання відтак виглядає дуже просто – зробити все для того, щоб позиція України максимально була підтримана Сполученими Штатами. І на цих перемовинах американці не сиділи посередині і казали там, розказуйте якісь свої варіанти, потім будемо шукати компромісний варіант. Говорили про те, що вони насправді такий компромісний варіант вже знайшли, і він погоджений з Україною. І Російська Федерація на цей варіант повинна пристати. Чи вийде в нас це зробити? Побачимо. Поки що склад нашої делегації, ну, краще виглядає, ніж попередній, хоча все одно питань достатньо багато залишається, починаючи від очільника цієї делегації Умєрова. Але очевидно, що спроба принаймні досягнути якогось компромісу буде. Тому тут головне не втратити зараз якусь мінімальну підтримку зі сторони США, ну і переконати американців, що якщо перемовини ні до чого знову не призведуть, то єдиним винуватцем цього буде Російська Федерація. Завдання з зірочкою, чесно скажу, особливо на фоні інформації про те, що Путін з, з Трампом вже домовився про завершення війни, і Путін категорично вимагає виведення українських військ, тому може бути таке, що ми зіткнемося просто з пошуком шляхів, як це оформити і, в принципі, політично продати потім українському народу. Не те, що, ну, влада готова на це піти, Зеленський все ж таки не самовбився, да, в цьому плані, але те, що вони, ну, якісь варіанти там розглядають і якісь пропозиції можуть виносити, це можлива історія. До речі, не виключно, що такий спіч в бік Європи, дуже такий радикальний, критичний, ще й пов'язаний з тим, що в майбутньому, коли Україна буде щось підписувати, це не надто буде подобатися українцям, той же Зеленський зможе сказати, що, ну, Європа нам не допомогла так, як повинна була, тому в нас немає іншого варіанту, і ми повинні приймати непопулярні, складні, але потрібні рішення. Поки скидається на це, хоча крапку тут ставити зарано, знаючи росіян, вони можуть знову впасти в неадекватні якісь вимоги, ну і будемо сподіватися, що тоді ми вчасно підлаштуємося і пояснимо американцям, що власне відбувається і хто є винним в затримці цих процесів. Ну, а у Трампа ситуація теж не надто гарно виглядає. Йому зараз би мир або завершення війни між Росією і Україною дуже би знадобився. Листопад все ближче, вибори проміжні все ближче, тиск зі сторони республіканської партії на Трампа в тому числі все ближче, оскільки вони вимагають від нього, ну, якось натиснути на Росію, і Трамп змушений на це реагувати. Тому, можливо, вдасться, ну, як мінімум, про певні наступні кроки домовитися, ну, або виставити Росію абсолютно недоговороздатною стороною, якою вона, в принципі, та і є. Просто нам раніше не вистачало, ну, трошки чогось, да, щоб остаточно в цьому американців переконати. Будемо сподіватися, що це спрацює на цей раз, хоча історія з здачею фактично Донбасу, вона буде вісити дамокловим мечем над всіми цими перемовинами, і думаю, що американці, ну не називаючи це саме здачею, будуть теж пропонувати якісь альтернативні сценарії, які не надто нам будуть подобатися. Ну і тут головне тоді знайти аргументи, як адекватно пояснити, чому це не підходить, ну і залишитися в більш-менш нормальних відносинах з США. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!